Привіт, друзі! Сьогодні я вам буду розказувати про нову обновку, що там буде вийти і всяке це таке. І за того, що за останній тиждень дуже багато вийшло нових спойлерів і слівів. За що спочатку всім дякую за 163 підписника. Всі, хто підписані, дякую. Ще одна реклама. Заходьте на мій ТГ. Там виходять ексклюзивні відео, пости. Перше, що я роздивлюсь, це нову рослину. Вона стоїть десь 100, 1150 десь плюс так, плюс-мінус так. І я бачу, що вона може бути не оригінальною. Ну, це точно доказана інформація, просто вона дуже деталізована. І вже, похоже, ідея була у Карніворуса. І за що переходимо до наступного сліва. І за те, що це обновлення буде про мутації, тут додали, що ми можемо скіпнути оце. Коли ми будемо загружати брейнротів, там буде час, і ми можемо його скіпати. Переходимо до наступних спойлерів. Тут написали, що можуть додати. Я для вас це зачитаю. Читаю. Ці вихідні з фруктами після об'єднання партнерів, які знаходяться мутацією. Поганий переводчик. Хоча я вам вкратці розкажу, тут можу додати нову місію, новий біом, точніше, це так. Добавить нову рослину, точно, я вже знаю. Також, якщо ви до цього додивилися, то тоді додивляйтесь далі, бо вийде ексклюзивна інформація, яку ніхто майже не бачив, крім ютуберів, як я, а точніше я цю інформацію взяв з Гугла. Навірно. І там плюс-мінус нічого такого інтересного не можу додати. Там ще нові біоми, всякого це таке, і плюс-мінус такого більше нічого інтересненького не буде там плюс-мінус. Ну, звісно, не обійтися без нових брейнротів. Без них не можна обійтися. Бо обновлення не рахується обновлення, якщо там не додали хоча б одного, ну, нового брейнрота, хоча б якусь лімітку, ну, довжні додати. Ви розумієте це чи не розумієте? Ну а тепер як готуватись до цього евента? Спочатку беріть дуже багато таких крутих рослин, таких чималих також можна брейнротів, там з мутаціями, всякого це таке. Бо це обновлення тут буде таке сліяння. І старайтесь виконати якнайбільше завдань. З адмінчесту. Чим більше, тим краще може бути ваш подарунок. Бо мені залишилось зовсім мало там виконати, а вам, думаю, нормально ще там, ну якщо ви виконали, а може ви вже виконали. За чого успіхів пройти цю обновку.
Ну, в кінці я хочу вам розказати трохи більше нової інформації про обновлення. Точніше розберемо саму картинку, щоб більш-менш знати, що там можна робити. Ми бачимо, як розовий і зелений тут є. Туди треба більше вставляти брейнротів або рослини. І із жовтого, там видно конвейер ще один, буде з'являтися наше зелье. Чи не знаю, що це буде. Ну, говорять, що там якісь мутації, мультимутації. Я для вас не хочу розбирати на підпис до цього, бо плюс-мінус це буде безкорисно. Ну, думаю, адмін аб'юз почнеться десь за час або після обновлення 30-40 хвилин. Я вам розказав не всю інформацію, бо остальне це теорії. А я розумію, що теорії може Джондел і Арміній не замітити. Чи Армір. Якось так. Нік. Вони можуть не замітити. І за що на цьому всім пока, до нових зустріч на нових відео.